Друзі, вітаю! З вами на зв'язку Олег Якушенко. І сьогодні хочу підняти таку важливу тему, як дві конкретні помилки для початківців, ті, хто починають саме свою діяльність в сфері прямих продажів. Таких два маленьких камня преткновення, які надзвичайно сильно тормозять людину на, скажімо, першому році їхніх становлення в даному бізнесі. Перш за все, ну, більшість людей, які приходять в сферу діяльності прямих продаж, вони приходять звідкілясь. То в них є свій якийсь життєвий досвід, їм уже 20+, от, і вони ходять на роботу, і для багатьох людей це не зовсім серйозне заняття. Вони більше сприймають сферу діяльності мережевий маркетинг як якесь хобі. А це надзвичайно велика помилка, тому що хобі – це, скажімо, речі, які ми займаємося по інтересам, але не акцентуємо на них свою увагу, і це несерйозне відношення до тої справи, яка може стати, ну, дуже гарним підспор'ям вам на сьогодні. І справа в тім, що я неодноразово, наприклад, чув, що там ви можете працювати 2 години на тиждень, у вас буде величезна структура, наша воронка в інтернеті за вас зробить всю роботу, ви будете тільки гроші рахувати. Друзі, я вже вивчав матеріали і пробував кучу всіх цих різних варіантів. Скажу вам чесно, без живої праці із людиною ви заробите дуже гарну скидку, будете користуватись продукцією, але ніколи не побудуєте великого бізнесу. От, ще раз, бізнес прямих продажів, робота в мережевому маркетингі, і я говорю саме про компанію Амвей, це щоденна робота, це серйозне відношення до тої справи, яку ви робите. На перших порах насправді цьому немає потреби виділяти цілий день. Да? Ви можете спокійно проходити на роботу, займатися своїми справами, от, але якусь одну годину в день ви повинні виділяти для власної справи, для даного бізнесу. І хай це буде година, півгодини, але тут важливо систематичність. Да? Тобто ви повинні бути постійно в курсі. Сьогодні якусь книжку читаю, завтра на зустріч запрошую, постійний контакт із спонсором, тобто людина, яка вас запросила. Для багатьох людей спонсор так трошки вухо ріже, наставник, куратор по бізнесу, ваш партнер по бізнесу, в залежності від того, хто вас запросив. От, ще раз, бізнес Амвей, бізнес прямих продажів – це не хобі. Це серйозна справа, яка потребує спеціалізованих певних знань, які ви можете спокійно отримати завдяки наставнику, завдяки компанії, завдяки літературі і так далі і тому подібне.
Це перше. От. І друга велика помилка. Люди сприймають, переносять свої знання із старої сфери діяльності. Наприклад, людина займалася певною бізнесовою діяльністю, там, або продажами, там, торговлею на базарі, можливо, працювала в магазині чи на заводі. І свої знання і свій досвід вони намагаються застосувати в бізнесі прямих продажів. Справа в тім, <laughs> що тут це не спрацьовує. Вроді і то бізнес, і то бізнес. І <clears throat> суть сводиться до того, щоб зробити якомога більший товарооборот, і підприємці розуміють, про що я кажу, і в залежності від цього товарообороту отримати прибуток. Але наголошую, що діяльність в прямих продажах і діяльність, той, якою ви займалися до цієї діяльності, слово буде невеличке, вони надзвичайно сильно відрізняються. Давайте <clears throat> дам вам простий приклад. Ви працюєте на підприємстві, неважливо на якому, ви займаєте певний пост, там, зам головного директора, директор там, чи якийсь керівник. От, і у вас є в подчиненні там 100 чоловік. І, наприклад, там сама нижня ланка, охоронець, який стоїть на дверях. Наскільки ви, як власник, зацікавлені в тому, щоб охоронець, який стоїть на дверях, зайняв ваше місце? Що ви готові вкласти в цього охоронця, щоб ви зайняв місце? Чи будете ви виділяти свій час, свої знання, ділитися з ним своїм досвідом? Чи згодні взяти ви його за руку, цього охоронця, який стоїть на дверях, і перевести, щоб він зайняв ваше місце? Я дуже-дуже сильно в цьому сумніваюся. А от в сфера діяльності мережевого маркетингу або прямих продаж, от тут система побудована так, що людина, яка тільки приходить в бізнес, і я, наприклад, як спонсор, наставник, керівник даного бізнес-проекту, я цілком і повністю зацікавлений, щоб нова людина якомога швидше розвивалася, щоб вона якомога швидше почала будувати власну структуру, щоб вона росла, щоб вона почала заробляти кошти, щоб вона стала на моє місце. Це я буду дуже-дуже цим задоволений. Тому що система винагороди передбачує, ну, розроблена таким чином, щоб неважливо, як високо ти знаходишся, ти будеш завжди зацікавлений в рості тих людей, які тільки прийшли в цей бізнес. Це, напевно, одна з тих причин, чому мені це дуже подобається, тому що тобі платиться за твою конкретну роботу. Тут платиться за те, що ти допомагаєш іншим людям рости і розвиватися. І В сутності, у вас сама головна задача на перших порах забути про весь свій досвід, все те, що ви знали і чули, а конкретно довіритись тій людині, яка вас запросила в цей бізнес. І повністю покластись на неї. Сказали прочитати цю книгу, наприклад, прочитати, опрацювати цю книгу і розповісти, що ви цікавого і важливого з цієї книги винесли. Якщо вам дали там підготувати презентацію, значить треба розібратись, вивчити і максимально якісно провести ту роботу, що вам розповідає ваш наставник. І коли у вас будуть виникати питання, це просто чудово, тому що у вас є до кого звернутися, у вас є підтримка. У вас є підтримка і з боку тої людини, яка вас запросила, і є підтримка 24/7, наприклад, від компанії Амвей. Її сайт працює на постійній основі. Там такі обучаючі програми виложені, продукція розписана по міліграмам, аби ви захотіли просто в цьому розібратися. Якщо моя відповідь, якщо моє відео було вам корисне і цікаве, буду дякувати за лайк, підписку і пару теплих слів. В кого виникли питання, будь ласка, брат, буду почуть, побачить. Всім гарного дня і до наступної зустрічі.